Зустрічайте новинку Cybex Orfeo. Orfeo вже встиг підкорити серця багатьох батьків. Візочок має одну з найкомпактніших систем складань у світі для зручного перевезення у машині, потязі або літаку. Попри свою компактність, Orfeo має широке і глибоке сидіння. А в поєднанні з регульованими спинкою і підніжкою візочок просто незамінний для прогулянок і подорожей. Зауважимо, що візочок має нову зручну систему регулювання положення спинки. Інтегрована підніжка підтримує зручні та ергономічні положення. Капюшон візочка досить глибокий і закриває малюка від вітру, сонячних променів або негоди. Візочок має місткий кошик для речей. Візочок має м'яку підвіску, що дозволяє йому з легкістю долати будь-які нерівності дороги. Пружинна амортизація знаходиться на передніх колесах. Гальмівна система знаходиться на задній осі шасі. Cybex Orfeo можна скласти дуже компактно. За рахунок цього візочок можна взяти як ручну поклажу в літак. Оскільки візочок ще й суперлегкий, навіть транспортування стає суцільним задоволенням. Бонусом в цій моделі став зручний пасок для носіння на плечах. З усіма доступними кольорами моделі ви можете ознайомитися на сайті crabs.com.ua. Якщо під час перегляду відео у вас з'явилися якісь запитання, будь ласка, залишайте їх у коментарях.